Мудрик знову провалився у матчі за Челсі. Зінченко провів посередню гру за Арсенал. Циганков вийшов в основі Жирони та обійшовся без гольових дій. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Челсі Михайла Мудрика провів черговий блідий поєдинок та поступився Астон Віллі нуль два. Українець вийшов на поле у стартовому складі і був дуже близьким до того, щоб нарешті забити свій перший гол у складі синіх. На шостій хвилині Мудрик підкараулив помилку захисника суперників і вивалився сам на сам з голкіпером гостей, але пробив прямо у воротаря. На тридцять першій хвилині сталося повторне рандеву Мудрика із Еміліано Мартінесом. І те, як розпорядився цим моментом Михайло, важко охарактеризувати без вживання нецензурних слів. Катастрофічний удар при стовідсотковому гольовому моменті. У підсумку Мудрик був замінений на п'ятдесят сьомій хвилині одразу як рахунок став два нуль на користь Астон Вілли. За цей матч Михайло отримав оцінку п'ять і вісім від SofaScore, це найнижчий показник серед усіх гравців Челсі. Українець віддав дванадцять пасів на партнерів, один раз виграв боротьбу, чотири рази втратив м'яч та двічі сфолив. Після цієї поразки Челсі займає одинадцяте місце в А П Л. Не надто впевнений матч провів за Арсенал Олександр Зінченко, щоправда, для його команди поєдинок проти Лідсу завершився взяттям трьох очок. Арсенал переграв суперників з рахунком чотири один. Сам же Зінченко запам'ятався хіба що вже традиційними емоційними святкуваннями голів своєї команди, як, наприклад, отут, коли надавав підсрачників Бену Вайту після другого забитого голу. SofaScore же оцінив гру Зінченка у шість і шість, і це найнижча оцінка у складі канонірів. Українець за матч зробив по одному виносу, перехопленню та відбору м'яча. Також він віддав сімдесят дев'ять точних пасів на своїх партнерів. За дев'ять турів до кінця чемпіонату Арсенал випереджає Ман-Сіті на вісім очок, але містяни мають один матч у запасі. Борнмут Іллі Забарного переграв Фулхем два один і починає потроху відриватися від зони вильоту. Найцікавішою подією для вас з нами стало перше потрапляння Забарного до заявки команди на матч А П Л. Щоправда, усю гру українець провів у запасі, але він вже пішов на поправку і у найближчих матчах можна очікувати на його дебют в А П Л. Нагадаємо, Забарний перейшов до Борнмуту ще у січні, але жодного разу не зіграв за клуб через травму. Віктор Циганков підтримав апелівських українців та провів не надто потужний матч проти Еспаньйола. Наш півзахисник вийшов в основі Жирони та відіграв весь поєдинок. Його команда відсвяткувала перемогу два один, але сам Циганков награв на одну з найгірших оцінок у матчі. SofaScore оцінила його гру у шість і шість балів. Циганков встиг віддати один ключовий пас, двічі пробив повз ворота і аж двадцять один раз втратив володіння м'ячем. Жирона наразі йде десятою у турнірній таблиці Ла Ліги. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.